Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, нарешті погода нормальна, то були дощі, дощі, заливало. І нарешті ми добралися до своєї пшенички. Тут у нас тридцять соток виходить. Ну, така непоганенька пшеничка. Зараз чекаю тата, тато десь там якась, якийсь городик в нього є комусь змолотити. А я, коротше, тут біля трактора. Така гарна пшениця в цьому році у нас. Не скрізь, звісно, на цих двох городах непогано. Так, приїхав я на новому тракторцю. Там вже почали в коментарях писати, що, що скрипить, що пишіть. Я, я казав вже, писав, що е, це подушка. Подушка на кабіні там. Треба регулювати, зараз немає часу. Та немає часу, тому що жнива, кожен день якась робота. В принципі, питань немає по трактору. Все нормально працює, кондиціонер. А вже теж писаки починають писати: о, кондиціонер, там захворієш, туди-сюди. Та нічого, все буде нормально. Ви ж, ви ж на автомобілі як їздите, їздите з кондиціонером, не хворієте, не хворієте. Ну, ще за, заднє скло відкривається, якщо, якщо треба, то можна скло заднє відкрити. То, в принципі, в принципі, так. Прицепчика причепив, брезента кинув, бо там прицеп стояв на вулиці, трохи листя насипалось. Кажу, з'являються якісь такі, якісь такі коментарі пишуть, дурницю, знаєте, аби, аби написати.
Там починають зі скаутом порівнювати. О, у мене скаут такий самий. Ну, не такий самий, я вам скажу, тому що, по-перше, і колеса відрізняються по розміру, і, і решта, скажімо. Брат приїхав своїм тракториком. Коротше, всі, всі працюємо. Я заберу зараз зерно із цих двох городів, завезу додому. Це у нас буде на насіння, перевіємо, перечистимо його. А з, з усіх решта городів, то, коротше, тато висипле сюди в цей прицепчик. І, коротше, брат е, завезе, завезе, висипле в склад там, то, що з, е, туди, де з минулих городів, коротше, возимо. І якось так, цей прицепчик на реєстрації, на документах, це у знайомого там дядька беремо. Газоновські колеса. І отак працюємо. Брат на цьому, я на тому, тато на комбайні. Всі, коротше, всі за ділом. Тут теж свій кондиціонер працює. Так, чекаю і будемо молотити, будемо вам показувати.
Коротше, друзяки, я то вам показав, що в бункері робиться. То сипле дуже гарно. Зараз тут у нас якби типа два города. Бачите, тут ще межа, треба, тато казав, її треба прибрати буде. Ну, сипле дуже класно. Це, коротше, який, якась, якийсь новий сорт тата пшениці, я не знаю, що за сорт, що за репродукція. Ну, колоски, звісно. Це при тому, що дощів на неї випало вже. Ну, я думаю, зараз назад пройде і будемо висипати, тому що, тому що все не влізе в бункер. Звісно, покрутило неї тут вітром. Солому ми стелимо у валочки, в покоси. І, коротше, будемо знову в цьому році буде заготівля соломи. Так як і казав, ячмінку вже заготовили. В принципі, там е, щось там під вісімдесят тюків, достатньо. І більше буде пшеничної, потім ще овсяна, може житня. Жито у нас теж в цьому році є. Скоро будемо молотити.
Так, їду, будемо висипати, вже повний бункер, коротше.
Тато командує, показує, куди їхати. Каже, давай швидше. Так, посипалось. Наше золото. Сухеньке. Тракторця не глушив, бо сів у кабіну, то е, ну, спека на вулиці, то спека в кабіні. Кондиціонера включив, то хоч приємно буде залазити в нього. Таке, бачите, вітер зразу передуває, такий боковий. Трохи газу, то швидше сипле. Ну що, як врожай? Бомба! Класний загар тракториста в тебе. <laughs>
Так, буде робота.
Буде робота. Ще би влізло. Це хорошо? Будемо на землю сипати, аби було що сипати. Ну, на брезента. Є, дру... Є другий прицеп ще.
Контроль від тата. Що, контрольна проба?
На балку, на балці обично завжди завжди зерна багато. Так? О, є одна бубка. Одну бубку знайшов.
Та, в принципі, ну, завжди буде. Як, як би ти не крутив його там.
Так нормально. Це ж для себе молот.
Ну да.
Так само і для людей молот.
Як для себе, так і для людей. Так, все, город, городик змолотили тут. Ну, тут десь біля тридцяти соток. Можливо, двадцять сім. То непогано насипало. Короче, тато їде далі, своє, свої городи молотить, я вже казав, знаєте, нас, ну, небагато тої тієї землі є. Але все по городах розкидане таке. Ну нічого. Знаєте, раді тому, що маємо. Решту то, що домолотив, висипав брату в прицепчик. І далі буде сипати туди. А я це їду. Їду додому. Буду розгружати. Ага, він сюди навіть досипав повний, коротше. Ну, сюди е, десь дві тони. Повний прицепчик, дві тони, коротше. То врожайність, в принципі, непогана, як для цього року, як для засухи весняної. Так що, всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, підтримуйте. Такі в нас жнива. Всім пока. Їду розгружати.